Усім привіт! Я Тетяна, і ви на каналі Вивчаю Таро. Сьогодні 29 березня, і я хочу подивитися, який буде квітень для Білорусії. Хочу подивитися, що буде там відбуватися. Не знаю, от чогось мені захотілося. Я вже подивилася, що буде в Україні, що буде на Росії. І от з'явилося в мене таке бажання подивитися на Білорусь. Як я вже і казала, що Таро – це така система, де над картами іноді трішечки треба подумати, яку інформацію вони несуть і що вони хочуть сказати. Тому, <clears throat> якщо вам відео йде повільно, то я рекомендую у відео нажати на шестерню та вибрати більшу швидкість відтворення, ту, яка для вас буде комфортна. От. А я зараз розкладу карти і потім буду трактувати. Дивитися буду на 4 сфери, тобто воєнні дії, політика, народ та медицина. Так, отже, Білорусь. 24 рік, квітень місяць. Що в Білорусі буде відбуватися у воєнних діях? Все ж таки, як-не-як, а вони причетні до війни. Так, що в них там в політиці відбувається? Білорусь. Політика. Так, що буде в квітні народі, для народу? Так, та що з медициною? Дивимось. <clears throat> Ух ти! Як же вони страждають? Прям серце в них розбито із-за того, що їм потрібно бути на два фронти. І так. Ну, <clears throat> все, взагалі-то там йдуть переживання, тому що на їхній землі вже неспокійно і нестабільно. От. Та я б навіть ще й сказала, от імператриця, вона частіше за все йде як Україна. Але як би там не було, то їм також уже треба себе захищати, відстоювати себе, свої кордони. От. І там такий вже стан, що вони вже нічого не хочуть. Із-за тієї гри, мабуть, яку веде Лукашенко, то їхня матенька земля також добряче страждає. Страждає і <clears throat> от все одно там відчувається постійна, ну, там не відчувається, там навіть є опасність, небезпека. От. І ця небезпека, вона також уже виснажує. І вже певна така депресія, що нічого нам уже не треба.
Там так цікаво. Взагалі-то оце карта дронів. Але поряд з імператрицею. Може, ще й до них там вже дрони полетять. Але все ж таки, скоріш за все, що дрони на імператрицю. Ну, я, звісно, не знаю. Але от якщо б по цим картам я сказала би, то я сказала, що вже й до них там що-небудь полетить. Що і вони вже будуть, ну, повинні захищати себе. А може вже і літає, може ми чогось не знаємо. <clears throat> Так, в політиці. В політиці тайна покрита мраком. Щось таке буде таємне. <clears throat> Таємне. Вкладаються гроші. Вкладаються гроші. Тут щось йде мова стосовно їхніх родин. Це вже тут не просто своє життя там. Тут зберегти свої домівки, своїх людей, зберегти, ну, якби, ну да, свою родину. І якимось чином в це вкладаються гроші.
І виходить так, зараз я зараз постараюся <laughs> пояснити. Для того, щоб захистити свою родину, вони <clears throat> так використовують, ну, от по картам, маніпуляції йдуть по дурню. Тобто, як же ж це сказати? Ну, в общем, якось так викручуються. Бо тут такі карти, <laughs> я навіть не знаю, як пояснити. <laughs> Такі карти, ну, викручуються як можуть. Тут навіть не гра на публіку, ні. А тут так усе, так уся інформація, так усе подається, що воно наче і так, а наче і не так. <laughs> Ну, от, все по дурню йде. <clears throat> Ну, от для того, щоб саме тільки для себе, от, да, для своїх родин була вигода. Для своєї домівки, для своїх людей. От саме так от викручується, щоб саме от для них була вигода. І дивно, і це так таємно.
Тобто всю інформацію, яку вони дають, там, або, наприклад, там, типа, от, ну, я не знаю, але там будемо мобілізувати, воно потім все обнулюється, воно все <laughs> потім йде в ноль, воно все потім йде на зворотнє, спростовується. А, ну, в принципі, Лукашенко ж так і робить. Він якось <laughs> все отак от обрубає. В принципі, це все робиться в тайні, це все робиться, ну, вони собі <laughs> знають, для чого воно це все робиться. Вони знають, що вони роблять, скажімо так. Але все одно от загроза стоїть. І тут, і навіть і по цим картам от відчувається небезпека. Так, що для народу? Угу. Прям туз, прям шанси добрі. Підзаробити. Причому по закону. Але це обман. Ну, я скажу так, як би вони тут не викручували, як би вони не старалися, але все ж таки я думаю, що вони залучають людей до війни. Тобто вони платять. <clears throat> Вони платять, і виходить, що от вони якось людям дають гарний шанс підзаробити, і причому відкрито. Ну, тобто по закону, по домовленостям, ну, може, по контракту. Але тут є присутній от обман. Нечесно тут йде гра, ось по луні. От. Так що з цим треба бути обережним, з тим, що людям пропонують.
Тому що все, що від цього буде ну, отримано, це тільки страхи. Це, ну, те, що люди получать, це тільки страх і неясність. Так що отак. Ох, тут і карти. Тут таке кручене все, тут таке все верчене. Так, в медицині. Співпрацювати з кимось стає все важче. І йде вибір. Якось тут співпраця з певними людьми – це дуже важка така ноша, дуже або підготовка до чогось, це дуже багато відповідальності. І тому вибирається, щось мені тут не подобається. <clears throat> Якісь такі судьбоносні рішення тут йдуть. Ну-ка.
Тут якось будуть вибиратися інші партнери. І ті партнери, які якось вони, ну, не свої, як це сказати, реструктуризація. Піде, я так думаю, що будуть міняти лікарів, а можливо, будуть міняти там головних лікарів, може, якось і установи будуть замінювати на інших. Ну, мабуть, ті, які більш зговорчиві, які більше до вподоби. Ох, тут і карти повийшли, звісно. Тут таке щось робиться. Причому тут і людей в оману вводять. Тут і самі інформацією крутять, мутять. І, ну, перестановки також будуть йти для тих, хто більш, я так думаю, вигідніший. Але от мені не подобається. Ті перестановки, які йдуть, вони мені ну, це не подобається, тому що це певне таке загострення йде.
То, ну, так, наростає, ну, може, не конфлікт, але я б навіть сказала <laughs> війна. Але тут чогось по картам йде, все ж таки, як вони тут і не крутять і не вертять. Ну, тут політики для себе вертять, крутять. Але як вони не крутять, не вертять, але людей вони призивають до війни. Призивають. Можливо, кордони свої захищати. Можливо, от бояться, що, скоріш за все, бояться, що вже до них залетить, що нестабільність уже і в діях на фронті, тобто на території границі. Так що така собі історія в цій країні робиться. Немає спокою ніде. Ну, от такий розклад в мене получився. Дякую за увагу. Пока-пока.